Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства».
Ми, учні початкової школи Вапнярського ліцею номер два, долучаємось до цієї акції і твердо хочемо сказати: ми проти насильства.
Знайте, коли вас постійно контролюють, принижують, примушують до чогось, використовують в спілкуванні з вами лайливі слова – це насильство.
Насилля – неприпустима річ у стосунках людей.
Ніхто, в тому числі наші батьки, рідні, не мають права принижувати нас, поводитись жорстоко, це карається законом.
У сім'ї ми маємо право на те, щоб до нас ставилися з повагою та не ображали.
Ми маємо право висловлювати і відстоювати свою думку.
Навчіться розрізняти поняття добро і зло.
Все, що принижує людську гідність, є зло. Все, що звеличує гідність людини – добро.
Уникайте ситуацій, які можуть призвести до насилля.
Ми маємо право відмовитися робити те, до чого нас примушують.
Пам'ятайте, що розумний не той, хто правий, а хто своєчасно припинив сварку.
Уміти робити крок до примирення.
Якщо ви потрапили в ситуацію насильства або стали свідком насильства, зверніться на Національну дитячу гарячу лінію за номером нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто одинадцять.
Зателефонуйте в поліцію за номером сто два.
Попросіть допомоги у дорослих або інших осіб, кому ти довіряєш.
Для життя без насильства важливими є самоповага та почуття внутрішньої гідності, а також підтримка близьких, рідних та оточуючих.